Отже, друзі, ви знаєте, я тут знайшла дівчат, українок, біженок, які зустрічаються і в'яжуть якісь свої прикольні цікаві речі. І зараз я хочу побувати у них на зустрічі. Це мій другий візит до них. І я сподіваюся, що вам це дуже буде теж цікаво. До речі, знаєте, зараз дорога до них, вона йде біля католицького костьолу. І зараз я йду, і позаду мене, можливо, ви побачите зараз. Ось, бачите? Ось там випасають овечок якихось, це так прикольно. А ось, до речі, це той самий костьол. Зараз я до нього підійду дещо ближче. Отже, тут дуже затишно, але українки зустрічаються не в костьолі. Вони зустрічаються в такому будиночку муніципальному. Я зрозуміла, що ту кімнатку, в якій вони зустрічаються, там здебільшого, знаєте, щось таке неформальні якісь проходять заходи, тому це не зовсім офіційний майданчик. І ось позаду мене, дивіться, який гарний костьол. Бачите? Ось так от.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги.
Отже, дівчата, я побувала вже на цій чудовій зустрічі з українками.
Сьогодні було небагато людей. В попередній день, попередній вівторок, який я тут була вперше, було багато дівчат, і як я зрозуміла, що були навіть ті, хто давно тут не з'являвся. Це зустрічі, які творчі, які проходять вже з листопада у Остраві. І вони проходять, як я вам вже перед цим казала, у будівлі, яка, ну, скажімо, в якій також знаходиться і муніципальна служба місцева. Але, як мені потім пояснили, що частина також підтримується, тобто надається церковній якійсь службі. От, і ми знаходились у такому, начебто це, знаєте, столова, не столова, то якась їдальня, але там всі також можуть сісти і поговорити, поспілкуватись. Тобто з 10 до 13 години дівчата тут збираються. Значить, першу годину з десь 10 до 11 всі поки збираються, п'ють чай зі смаколиками та каву, спілкуються, знайомляться, якщо є якісь нові люди. А потім інші останні 2 години вони займаються творчістю, тобто шиють, вишивають, роблять іграшки, роблять шкарпетки, тапочки, тобто все таке дуже цікаве, тепле. Показують одна одній, як правильно пров'язати гачком або спицями. Усі тонкощі можна одна в одної спитати, і тобі обов'язково це підкажуть.
Ось.
І як потім розповіла дівчина, жінка, яка усіх збирає, українка, вона каже, що тут так само проходять просто спілкування і в інші дні, але за іншою тематикою. Ось, яка саме церква це проводить, тобто, яка саме церква дозволяє збиратися дівчатам тут, я не знаю, але, як мені пояснили, це не та, яка позаду мене. Ось. До того ж хочу додати, що дівчата тут усі різні. Вони з різних міст України, які також постраждали. Хтось з Луганщини, хтось з Херсонщини, хтось з Одеси, хтось з Харкова, хтось є так само дуже багато, як я, з Маріуполя. І є дівчата, які приїхали з Черкащини. Ось, тобто географія дівчат, які тут збираються, ну, я кажу дівчата, але це жінки різного віку, дуже велика. І сьогодні, наприклад, більшість з усіх в'язала. На минулої зустрічі тут усі здебільшого щось шили, дехто в'язав. Ну, сьогодні я вирішила не в'язати, тому що я не вирішила не розпочинати новий додатковий процес, бо в мене є зараз процес, це великий шарф з ісландської вовни плотолобі. Ось, я просто не стала з собою брати, бо це два великих мотка, я вирішила не тягнути сюди свій процес. Ось, і тому я сьогодні вишивала гольничку хрестиком. Я наразі не пам'ятаю назву, але я вам ось тут внизу пропишу, як вона саме називається. Дуже гарно, і це буде такий візерунок з соняшниками. Ось, і хочу додати, що дівчата всі світлі, всі добрі, всі дуже приймають нових людей, дуже, як це сказати, тепло, дуже щиро. Всі говорять, всі співчувають одна одній стосовно пережитого через війну в Україні і діляться тим, як проходить їх життя тут, в новій країні, в новому місті, в нових умовах. Дехто тут живе кілька місяців, як я, дехто тут знаходиться вже понад року. Ось, всі налаштовані позитивно, тому що життя йде далі, і дехто також зізнається в тому, що не планують якось життя своє далі, просто живуть і чекають перемоги. А, да, також тут є дівчина зі Слов'янська, це також Донецька область, як і я з Донеччини. Ось, всі дуже позитивні, всі дуже гарні, всі дуже класні. Взагалі українців тут дуже-дуже багато у Чехії. І, знаєте, вони живуть так само, як і в Україні. Вони готують борщ, смажать котлети, ліплять вареники, печуть млинці, роблять, зараз скажу, така страва з капустою, голубці. <laughs> Вони роблять голубці, тобто усю цю нашу культуру вони несуть і сюди. І я сьогодні дізналася, що тут в Остраві є також якийсь ресторан, який відкрив українець. Ось, і там працюють саме українки наші. Ось, тобто, знаєте, з мене як і в минулому разу, так і зараз є лише теплі Теплий слід після зустрічі. І, по-перше, це дуже чудово, що можна з кимось спілкуватись, тому що коли ти знаходишся в іншій країні, де ти не знаєш мови, де ти не знаєш людей, в тебе немає змоги через мовні бар'єри, через те, що ти не громадянка цієї країни. Дуже бракує людей, однодумців, з якими ти можеш просто говорити про життя, про всілякі буденні речі та про те, як жити далі, і ділитися своїми думками. Тому це дуже добре, що такі зустрічі є. І я також чула, що від організатора цих зустрічей творчих, що теж є деякі в цьому місті локації, де українці зустрічаються саме з цією творчою метою, тобто вони в'яжуть. Ось так, і це дуже чудово. Це дуже чудово, і я дуже рада, що наші українські майстрині, вони продовжують свою справу і тут, у Чехії. Такий в мене вийшов ролик. Якщо вам було цікаво, дуже дякую, що ви додивилися до кінця. Буду вдячна вам за лайки та коментарі. Усім гарного дня та чудових творчих ідей!